Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній, можна сказати, передноворічний гість, артист Олексій Вертинський. Вітаю вас, пане Олексій, вітаю зразу, як то кажуть, з наступаючими.
Доброго здоров'я, з наступаючими святами.
Отакий подарунок ви зробили глядачам, слухачам, читачам Радіо Свобода, що прийшли до нашої студії.
Дякую. А я, я страшенно здивований був.
Дякую вам.
був.
Нічого. Приємно. Сподіваюсь, пане Олексію. Ну що, ну, чим рік минулий для вас? Не тільки як для актора, як, даруйте за такий, можливо, пафос громадянина України.
О, о, я не сподівався, що ви починаєте з таких складних питань.
Відзначився, позначився.
По-перше, я е, перший рік як на пенсії, е, і потім я пішов на вольні хліба. Е, я дуже багато нарешті працюю і заробляю. І, ну так, оце із особистого. А, а, ну, я...
Ну, тобто така пенсія не на дачі сидіти, огірки <laughs> ростити.
Ні, ну, ну, я чесно признаюся, не планував сидіти на дачі. Так, да, і у мене дуже багато антреприз.
Тобто ви знімаєтеся, ви працюєте в театрі. Звичайно, звичайно. Може, деякі от нового сімнадцятого року трошки видаєте таємницю, побудете дещо спойлером, розкажете щось.
А, ну слухайте, там для, для, я, я боюся так, я завжди боюся. Бо раніше не боявся, а зараз на старість вже став трошечки в мене якось колоти. Я, я якщо про плани заговорю, обов'язково якась починається руйнація, чи міліція приходить, чи телефонні дзвонки якісь. Ну, не, ні, <laughs> а ото, ну, але ж неприятно, ну, осадочок.
А що хоче від вас міліція? Даруйте, ви ж не бізнесом займаєтеся. А навіть так? Ага. Ясно, ясно. Ну, дивіться, в будь-якому разі, тут я не буду Павлом Глобою, Ворожкою. Наступного сімнадцятого року ви в російських серіалах зніматися не будете точно.
Да я взагалі не знімаюся. Я про існування цієї, цього боку світу забув, я їх відкинув. Мені це не цікаво, я вважаю, що вони всі злочинці, і тому вони мають бути покарані. Як я можу, для чого я почну з ними в якусь співпрацю? Мені це не цікаво.
А чому злочинці, на ваш погляд? Це ж ваші колеги.
Тому що вони в'їхали до мене в дім на танках, стріляють, брешуть, що це не війна, а, але ж ви вбиваєте моїх людей, <laughs> так а хто ви після цього?
Ви в одному з інтерв'ю одному з українських телеканалів навіть назвали таких відомих російських теле, кіно, зірок, як Безруков і навіть патріарх Табаков, ваші слова, гнидами.
<laughs> Гниди, так.
Та. А чому? Це ж, ну...
Ні, ну стривайте, якби не було війни, я б, можливо, про їх існування і, ну, якось Не став би згадувати. Але якщо вони, знаєш, вилізують всі свої тріщинки у этого свого любимого президента, а він злочинець, і вони не помічають того, що не убій, не укради, для них пусті слова, не маючи ніякого абсолютно суттєвого значення. Вони просто нічтожество. Ну, от чому. І ну, справа вся в тому, що нехай би вони робили все, що завгодно. Шкода лише в тім, що вони для багатьох людей, для багатьох мільйонів були іконами.
Угу.
Розумієш?
А, до речі, правильно, як ви вважаєте, от актор дійсно талановитий, як не ставитися до його політичних поглядів, той же Табаков.
І
А людина він може бути, знаєте, м'яко кажучи, не ахті.
Ну, так, так і буває.
Так воно і буває, так?
Так воно зачастую буває. Ще Раневська говорила, що я знаю, що по житті сволочь сволочью, виходить на сцену Бог. Ну, бачите, так що це абсолютно не нове. Ну, а тим більше про Табакова, там, Міхалкова, то вже давнішня історія, звичайно. Вони тому і так і міцно стоять по сю пору на ногах. Бо, бо при будь-якій владі вони знали, що вони лизали.
Разом з лінією партії коливаються. Як кажуть, гімн Міхалкова старшого досі виконують у Росії стоячи.
Ну.
Гафт теж, от кажуть, він, правда, відмовився Гафт, він теж зараз вместе з лінією партії колібається, він знаменитий афоризм. А, Москва там чи як, Росія, ти слышишь этот зуд, три Михалковых по тебе ползут. <laughs> Пане Олексію, але ж цікаво, ви вісімдесятого року закінчили саме Московське естрадно-циркове училище, працювали навіть у Находці в Сибіру, в армії служили радянській.
Так. Так. Так.
Ну що ж, от
Був комсоргом свого власного училища.
<laughs> росіяни деякі, не тільки такі, як Путін, на повному серйозі кажуть, ну ми ж один народ, що там делить, ну що ви, ну побузатерили и опять вернулись, как бы, ну що тут, зачем нам делить что-то?
Ні, я, а особливо після цієї війни навряд чи я коли-небудь захочу об'єднатися з такою родиною. Навряд чи.
Але все-таки є Ілія Ахеджакова, Олег Басилашвілі, Андрій Макаревич при цьому, так, у Росії.
Ну, та слухайте, я, ну, цілком, ну, мені, ви хочете, щоб я вибачався саме перед ними? Ну, я, ви зрозумієте, я ж не суддя, я нікого не буду карати. Їх покарає історія, їх покарає Всевишній, їх покарає, можливо, якесь правосуддя. Я не збираюсь нікого карати. А моє ставлення таке: раз ви все зробили для того, що ваш предводитель вбивав мене, значить, ви злодію допомагаєте. Все.
Закінчуючи цю тему російських митців, ми перейдемо суто до України. Просто одне, от наприкінці цього року, який минає, впав цей літак, військовий літак.
Mm.
На ньому той самий хор летів, який виконував пісню «Вежливі люди», летіла та сама лікарка, яка казала, що їх там нет в Донецьку.
Mm.
І от росіяни, в тому числі такі от інтелігенція, До українців, как вы смеете, вот, ну, что вы так радуетесь такой трагедії? Ви теж раділи, коли літак цей впав, коли дізналися?
Ні, я не а чого радіти? Воно не дуже весела історія. Я просто знаю, що це покарання, і нехай вони приймають це покарання. А чому вони свої власні переживання тепер перекидають на мене? Я тут до чого тут? Слухайте, ну ви ж посадили того пілота, ту залізяку, яку назвали самольотом. Потім все воно грохнулося об воду. А я до чого тут? Ну розбирайтеся. А замість того, щоб ганяють старі літаки в Сирію, краще взяли та дійсно антиалкогольну програму зробили. Він же обіцяв, придурок цей Пуйло, перед наступом на, на Крим. Він же, ми будемо деалкоголізації. Слова такі виговарюють. Понимаєш? Не кожен актор може так, знаєш, внятно сказати. Деалкоголізація. Після цього вони бояришнику понапивалися. Бог їх пойме. Там, так, я не бажаю взагалі помічати цих уродів.
Добре, да, завершуємо цю тему в сенсі Росія, суто Україна. Е, що на вас, от, на ваш погляд, от зараз відбувається в Україні, якщо оцінювати як митцеві? Це більше трагедія, чи вже переходить, можливо, в фарс, якщо не комедію?
Ви знаєте, я ж не спеціаліст, тому ви ж розумієте, я абсолютно ірраціональна людина.
Ні, ну просто цікава ваша думка, ви ж маєте на неї право. Ви не політолог, а ви людина, яка
Я стільки років мрію, щоб ми позбулися совка.
граєте багато чого.
І чому він у нас не, з нас не виходить? А вся проблема саме в цьому. Ви розумієте? Я коли ще років з п'ятнадцять тому так сталося, я був на майданчику, знімали якийсь бульвар Сансет, фільм про Любов Орлову і її чоловіка Олександрова.
Олександра, так.
Ага, і там на площадці я познайомився з, господи, Ульфсаком. Так же ж було.
Лембіт.
Да. Тіль...
По-моєму, осінній марафон грав, так? Це він чи ні?
Да, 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 ні, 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 там це він,
Та-та-та. Ні-ні, там інший грав актор, отой. Так, так, ну неважливо. Даруйте, даруйте.
ну, неважно, Тіль Уленшпігель, одним словом.
Та-та-та, так, так.
А він в Естонії, в Талліні, в театрі працює. І найсмішніше, що нас зблизило, що ми, не дивлячись на наші не зовсім такі, моя українська зовнішність, в нього там може... Але ми граємо одні й ті самі ролі в наших державах. Він в Естонії грає дядю Ваню, який, здавалося б, дядя Ваня. Слухай, але він грає дядю Ваню, я тут граю дядю Ваню.
Угу.
Він грає Ібсена, я тут граю Ібсена, якось так багато паралелей. І отак ми зачепили слово за слово. Мені стало цікаво, як вони в Естонії розбиралися взагалі з цим совком. Так там у них произошло все невероятно швидко. Вони в перший же ж день, як тільки незалежність придбали, вони всі совкові закони, ну, як це, оголосили вне закона.
Скасували.
І цілий рік ця держава, медицина, там, освіта, мистецтво, все працювало лише, я не знаю, палець смоктали вони, чи може там У росіян просили і, і, і хрепи, но вони, вони цілий рік терпеливо вичікували, поки все це буде зроблено. І врешті вони вже забули про той совок дбати. А ми тут. А воно ж, розумієте, той якийсь закон фізики, там дійствие равно противодействию, воно розповсюджується не лише на фізику, воно розповсюджується і на життя. Коли от замишляєте там якийсь тонель будувати чи вирубку лісів, чим це завершується? Завершується якимись катаклізмами, якимись проблемами. І тому так само це така, такі катаклізми будуть з цим совком. Але нарешті давайте ми з ним вже почнемо розбиратися. Поки що у нас якісь полуміри, полу... я не знаю, що таке. Якби...
В чому саме виявляється, на ваш погляд, совок? Уже Путіна так в Україні не люблять. Він не є серед українців зараз із зрозумілих причин найпопулярнішим іноземним лідером. Але Лукашенко на першому місці. Е, патерналізм оцей, готовність за популістів голосувати. Чому це так?
Ну, а хіба це не совок?
Це воно? Це воно. Це воно.
Ну, ну, я саме про це і кажу.
А як це можна? Тут більше, може, еліти так званої роль має бути, яка як крала, так і продовжує крати, незважаючи на всі майдани і війну. Чи люди самі якось мають знизу примусити еліту бути нормальною, цивілізованою?
Саша, це навіть мені якось незручно, але мені саме слово еліта, воно в нашій дійсності навряд чи вмісно.
Добре, верхівка.
Верхівка нехай краще буде так, але у нас немає верхівки. Ті люди, які позанімали такі розгодовані, безобразні люди, які позанімали найвищі там крісла, вони абсолютно не вміють керувати. Вони живуть по тими законам, за тими законами недоречності, як і решта всіх. І це, і це найскладніше. Вони не думають про нашу державу. Вони як, ну, ситуативні якісь питання вирішують, можливо. Я не можу сказати, що хтось на мене якесь враження справляє. Я, я, я ні за ким, ні сам не піду, нікого не буду призивати.
Когось з цієї так званої еліти в Україні хотіли б зіграти на сцені?
Ну, а чому ні? А я й граю, у мене такі бувають ролі. Але, але ви розумієте, так, так дивно-придивно.
Наприклад.
Але ж вони знають всі свої пороки. І всі, все це висміяне і акторами, і клоунами. А, а, а чому воно до них не доходить? Можливо, вони не те кіно дивляться, не ті вистави, не ті циркові шоу. Я, мені так дивно. Вони взагалі самоізолювалися. Вони...
А кого, кого ви грали? Давайте, може, прізвище озвучимо.
Ой, ні, я не можу пригадати, але в мене дуже багато було чиновників.
А, ну таких маловідомих.
Ну, мало, ні, а так, а, а ні.
А от топових лідерів хотіли б зіграти українських зараз? Ні?
А ви знаєте, що це як найпростіше? Що мені, мені якраз мені б хотілося б зіграти.
Найпростіше.
Ось ви не бачили «Слуга народу два», що вийшов в кінотеатрі зараз?
А, так, так, так.
Мені так сподобались оці три корупціонера. Горянський, Лаленков і оцей третій актор.
Зеленський, так? Так, так. А.
Я ж їх знаю сто років, цих, і вони такі, що, от, от як на злодіїв грати, розумієш?
А.
Такі, ні риба, ні м'ясо, потішні люди. Вони можуть бути гнидами, можуть притворятися одуванчиками. Така, знаєш, штучка. Це складніше. Мені б таке подобалося більше, знаєш, сірих кардиналів.
А, навіть так, навіть так.
Отак. Ну. А, а цих виконавців вийшло, голосно поговорило, всім памороки забило, пішло. Ну і слухай.
Ну, а цирк, даруйте, я не хочу образити цей вид мистецтва, цирк. Цирк у Верховній Раді, він триває, на ваш погляд? Наскільки він вам, як професіоналу, видається якісним, чи це просто такий вже балаган низького рівня, на ваш погляд?
<laughs> Так то балаган, ви правильно.
Балаган все-таки, так?
Балаганчик Дона Кристобаля.
Я зараз не маю права висловлювати ніяких політичних уподобань чи заперечень, наприклад, Ляшко. Це талановитий, як актор, на ваш погляд.
Так, звичайно, да.
Талановитий. Юлія Володимирівна зі своїми змінами зачіски. Те.
Так, вона може бути переконливою. А як же?
Ну і Петро Олексійович, як на ваш погляд? Він гарно говорить, володіє українською мовою.
Звичайно, так. І не тільки українською, англійською, російською, все прекрасно.
Ага. Англійською.
Якщо, ну, такі, як я, пеньки старі, вони вже розуміють, що слова, слова мало що означають. Завжди прийнято рахувати, що людина як, ціниться по своїм вчинкам.
Не словом, а ділом, як казав один, м'яко кажучи, невдалий політик і, мабуть, бездарний актор.
А, так, так, так. І, бачите, <laughs> і теж розумів, що слова тут ні до чого.
Не будемо називати це прізвище. Абсолютно, да, да, поговорити. Добре. Олексій Вертинський із студії Радіо Свобода, саме перед Новим роком. Скажіть, пане Олексію, дійсно, от кажуть, повертаємося до мистецтва. Це давно казали вже, що насправді, якщо казати про клоунів, в найвищому розумінні цього слова, це найважче в мистецтві. Ви погоджуєтеся з цим?
Я погоджуюся. Хочете, якщо у вас є хвилинка, я можу розказати, я коли навчався в своєму естрадно-цирковому, мене страшенно переманювали на циркове відділення.
Є, звичайно, і більше
Я, тобто, щоб я був клоуном. У них як з клоунами не вийшло, народу повно, але чомусь не смішно.
не артистом розмовного жанру, як ви стали тоді, так?
Так, так. А ви знаєте, я закомплексував, тому що для мене було це страшне. Я, мені Нікулін в цирку на Цвітному бульварі, я всі його репризи, я не знаю, не рахував, не бухгалтер, але я їх знав на пам'ять. Я, і кожен раз я вже абсолютно всі ті нюанси його знаю, воно все глибше, цікавіше, ямкіше якось бувало.
Ну, це було, це був клоун най, надвисокого польоту, розумієш? І в той же час я пішов в цирк Вернадського, помер Олег Попов.
От буквально цього року.
Так, мені не хоче, не хочеться про покійного нічого поганого говорити, тому я скажу так. І це небо і земля, це абсолютно не, не клоун.
А Інгібарова ви бачили?
Так, звичайно.
От ваша думка. Я то не застав, звісно.
А? Ну, він, йому, я не, не пригадую, здається, як вони писали, які трагічні, ні, не трагі, ліричні, ні, які, чи, які, о, да, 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 ага, ну, можливо, можливо, але це дар, це така харизма, ви розумієте, такого не зіграєш, на таке не вивчиш.
Е, об, да, скоріше, чи мрачного образу, як якось сказали, так. Осінній, можливо, так, так. Отака, можливо, іпостась клоуна, така? Можливо. А вам що...
Ото йому зверху так дадіно. І він так природньо в цьому існував, це ж, знаєте, до мурашок.
Ага.
Це, ну,
А вам що ближче, пане Олексію? Вам особисто що ближче? Чи можна поєднати?
а мені взагалі талановита людина ближче. І все. Якщо я бачу, що просто людина, яка навчилася голос, ну як Безруков, наприклад. Всі ж, як же, це ж Безруков. Ну та й що Безруков? Ну він бездарний, Безруков. Він не вміє, як це, бути енергі... енергетичним. Ну, вміє розставити акценти, він знає багато слів, напевно, і говорить, на, начебто не заїкається. Але він слабенький актор.
Юрій Нікулін був видатний драматичний актор, зокрема, «Доживем до понедільника», як там у нього називається?
А хіба дуже є?
Ой, перепрошую, оцей фільм про війну, як же, «двадцять днів без війни», так, наприклад, і не лише.
А, двадцять днів без війни. Угу.
Як ви вважаєте, от для вас це можливо, отак різко переходити? Із комедії в драму, із драми в трагедію?
А, ну, а чому ні?
Чому ні, так?
Я, я намагаюся. <laughs> Мені страшенно це подобається.
Намагаєтеся?
Колись комплексував страшенно, тому що я, в принципі, починав як комік. Ну, тобто, ну, я звик бути дурачком. І тому я переграв всіх придурків української класики. Тут Стецький, Афанасій Іванович і тому подібне. От. А потім так сталося, що мені почали давати ролі. Спочатку соціальних героїв, потім героїв коханців, а потім вже взагалі героїв. Ну, вже наскільки я там переконливий, мені просто соромно про це говорити, але я намагаюся вчитися, я намагаюся бути переконливим.
Отакі різкі переходи, знову ж таки, я повертаюся до попереднього свого запитання, як Богдан Бенюк і тепер грає короля Ліра. А у вас таке можливо?
Можливо. А чому не можливо?
Можливо. Може, такі плани у вас існують?
А у мене таке є. Якби ви ходили до мене в театр, можливо, ви знали. Ну, у мене є. У мене, наприклад, одна і та сама вистава. От дивіться, щоб потім не ходити, щоб не вбивати.
Молодий театр, нагадаємо. Молодий театр.
Що, що? Молодий театр.
Молодий театр, так.
Щоб не вбивати два вечора, краще подивитися, у мене є вистава «Синій автомобіль». Воно е, за жанром написано трагікомедія, ну, насправді там трагедії ніякої не відбувається, але у мене глядачі там на початку регочуть, а під кінець вони разом зі мною соплі на кулак наматують, плачуть, бо я ж бачу, хустки достають, якесь пожвавлення.
І починають. От.
Цього, цього року рівно двадцять років, як ви працюєте у молодому театрі у Києві. Зараз, так?
Я не знаю, напевно.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Правильно порахував, як у мене з арифметикою? При цьому ви так ризикну дати оцінку трошки кокетливо, кажете, я старенький, я такий-то.
Ну.
Але ж ви працюєте в молодому театрі, і молодь ходить на ваші вистави. Пане Олексію,
Так. Так, а, а, а зв'язок який? Слухай, молодий театр цю назву придумав ще Курбас. Він хотів, щоб разом на хвилі революції ще тієї жовтневої, а разом з державою народився молодий театр. І оце він по сю пору. І там вже мій вік, здається, ні до чого. І я теж комплексую з цього приводу. Ну, молодий театр, і всі з нас уже, як каже Стасік Боклан, з тобою хорошо по прорізній вниз спускатися під час морозу, бо пісок сипеться не так слизько. Ну, тим не менше, що я можу зробити? Зате це дійсно мій театр. Я, він мене прийняв двадцять років тому, мені тоді було складно і важко, і Бог знає, як, не хочу навіть згадувати. А, але так сталося, що саме він став тією вишенькою на торті. Я саме тут зіграв все своє краще. І комедії, і трагедії.
і граєте досі.
І граю досі. Ну, але я вже пішов із е, штата. Я, я, я звільнив місце для молоді.
Взагалі, в такому віці, якщо можна таке питання вам поставити, ви ж маєте випромінювати позитив як актор. Оптимізм, можливо, ну принаймні на сцені.
О.
Де для цього брати завзяття? Знаходите ресурс? Чи треба, то треба, що робити?
Ні, ну ресурсів нема. Звичайно, що вже все давно.
Ну, перепрошую, ви не такий старий, просто ви ж не жінка, можна озвучити ваш вік. Вам шістдесят років.
Ну, ось через два дні шістдесят один буде. Ну, а слухайте, не такий старий.
Ну, це ж,
А якщо ваша соціологія пише, що тут чоловіки живуть шістдесят два, да, багато мені лишилося до того, до тієї межі, скажімо.
я сподіваюсь, багато, дай Бог вам здоров'я.
Ну,
Але все ж таки, куди ви берете натхнення таке? Чи просто професіонал завжди
на те, е, ні, я не знаю. Справа в тому, що всі ми себе називаємо професіоналами, але насправді це ж не так. Я кожен день обов'язково займаюся тим, щоб мої кістки були у формі, щоб я був в тонусі, щоб ми... для того я хожу, якісь там вправи вирішую. У мене багато якихось побутових проблем, це мене теж заводить. У мене є онука, я з нею люблю возитися. Ні, і законів старіння ніхто не відмінить. Мені важко, просто я намагаюся свої діагнози не тягнути разом з собою на, на сцену, розумієте? І люди приходять на в театр не для того, щоб поцікавитися моїм, моєю кухнею. Вони хочуть, ну, від цього вечора вони чогось, ну, розраховують отримати позитивно. І тому я все роблю для того, щоб і сам був в тонусі, і щоб люди отримали.
для своєї онуки ви Дідом Морозом буваєте?
Зараз вже ні. Я останній раз був, коли Ксюшка в школі вчилася. Ну, тобто років з десять тому. Я не люблю. Ні, я бував. Я виручав і друзів, і там всяке бувало. Але я не дуже люблю ц-, ц-, цю роль.
Ну, якась, ну, ви погодьтеся, вона, ну, трошечки якась придуркувата, ні?
Ви знаєте, я не знаю, може я вас трошки ображу, це мені здається, ну мій суб'єктивний смак, як глядача.
Ну.
Вам більше такі, ну не знаю, містичні ролі, може, підійшли. Воланда ви грали, наприклад?
Ні, ще не грав. Мені говорили, що...
От мені здається, ви підійшли б, ну, не мені це вирішувати, я не режисер, але просто, ну, фактурно ви підходите на всі сто. Ні?
Ні, я, я з задоволенням, я б задоволенням.
Ви б не відмовились, якби вам запропонували?
Ні, навпаки, я навіть комусь говорив, а чому ви мені не запропонуєте якусь інфернальну істоту? Ну, ми подумаємо. Ну, думають досі. Вже скоро ніяко думають буде.
А знову ж таки, от я багатьом акторам це в ефірі ставлю питання, повторюся, але маю це зробити і вам. Фактурно ви абсолютно не підходите. Ні за зовнішністю, ні за ростом.
Mm.
Але Путіна зіграли б?
Їх цікаво грати.
Януковича?
Ну, ну це було б смішно. Ну так, я, мені <laughs> здається, це, це одною лівою.
Так?
<laughs> Ну, та, ну, все, що дурне, воно якось, знаєш, не вимагає якихось зусиль.
Ну, час нашої розмови вичерпується. Дійсно, все ж таки, от таке наприкінці запитання, те, що ми на початку встигли вже трошки поговорити. Що ви побажаєте глядачам, слухачам нашим, читачам теж, у нас сайт багато хто відвідує.
Ну, я...
Просто без надії таки сподіватись у сімнадцятому році, чи
Ні, слухайте, мені здається, що простіше. Тут треба побажати, щоб нарешті та штуковина, що у вас зверху, яка називається головою, щоб вона не тільки думала, що вона думає, а щоб вона справді почала думати, щоб ми нарешті відмовилися від якихось казачок і подарунків Діда Мороза, від якихось субсидій влади, від всякої хренової. Давайте вже робити подарунки самі е, оточуючим. Давайте будемо Дідами Морозами і будемо якось е, так от в цій системі існувати. Мені здається, що ми, ми, ми мужні, ми, ми обов'язково зробимо це.
давайте, зрештою, піднімемося, наскільки вас розумію, з дивана. Так?
Да? <laughs>
<laughs> Я вам дуже дякую, пане Олексію, знову ж таки, що ви прийшли.
Дякую вам.
Бажаю вам здоров'я.
Спасибо.
Ви молода, насправді, людина. І не тому, що тільки актор молодого театру. Не тільки цьому. З Новим роком вас!
Дякую, спасибі.
Хай вам щастить!
З новим щастям! З Різдвом!
З Новим роком вас, шановні глядачі, слухачі, читачі Радіо Свобода, глядачі Еспресо ТВ. Провів програму Олександр Лащенко. Хай вам щастить!